Всім привіт! Які наслідки реорганізації МСЕК? Чого чекати в дві тисячі двадцять п'ятому році? Е, коротенька інформація для тих, кого це цікавить. Е, я думаю, що всі знають, що було прийнято рішення про повну, е, реорганізацію МСЕК. Е, це організація, яка, е, визначала та призначала групи інвалідності. Тільки за її рішенням можливо було отримати групу. Для того, щоб попасти на МСЕК, повин-, е, потрібно було пройти певну процедуру, і після цього вже було рішення МСЕКу, чи давати групу, чи не давати, чи якщо давати, то яку і на який строк дії, е, буде діяти ця група. Е, як я сказав, всім відомо, що ця організація буде реорганізована. Е, так чого чекати всім тим, хто в процесі оформлення групи чи хотів її оформити в майбутньому? Ну, всі, хто, в принципі, вже запущені і вже подані на МСЕК, вс-, їх всі заявки будуть розглянуті і буде прийнято відповідне рішення. Фактично, реорганізація відбувається з нуль першого нуль першого двадцять п'ятого і, скоріш за все, е, нас буде чекати зміна назви, е, та приблизно, е, зміна процедури. Яка саме це буде зміна, ще достеменно невідомо, це ще, м, це все ще нас очікує, але точно можу сказати, що всі, хто запущені, вони отримують ще відповідну свою групу відповідно від комісії МСЕК. Е, всі ті, хто будуть запускатися вже після Нового року, скоріш за все, їх вже будуть запускати по новій процедурі, і, відповідно, вони будуть отримувати відповідні нові рішення від тієї структури, яка буде створена. Хоча я, е, думаю, що сама комісія МСЕК буде працювати, її роботу будуть продовжувати вплоть до того моменту, поки вже повністю не буде вироблена процедура, е, зміни і, е, не передбачено нову структуру. Тобто, можливо, що, скоріш за все, ще достатньо, е, в-, великий проміжок часу буде працювати, е, комісія МСЕК по старій схемі. І тому, е, ті, хто запуска-, будуть запускатися на групу після Нового року, ще також можуть потрапляти, е, на МСЕК. Але більш детальну інформацію ми будемо знати десь після п'ятнадцятого нуль першого двадцять п'ятого, і відповідно ми вам про це повідомимо. На даний час інформація ось така, яку я вам надав. Сподіваюсь, це відео було корисним. Не забувайте підписуватися на наш канал. Всім гарного дня!